Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за домашніми качками. Домашні качки – це водоплавні птахи. Вони мало і неохоче літають. Самці селезні більше, ніж самки. У них різне забарвлення пір'я. Пір'я покрита маслянистою рідиною, що дає їм змогу залишатись сухими, коли качки пірнають. Крила у качок великі, хвіст короткий, піднятий догори. Ноги у качок короткі і міцні, з перетинками. Дзьоб великий. Качки, як і кури, відкладають яйця, потім їх висиджують, і так з'являються маленькі каченята. Качки тримаються зграєю, їдять зерно, траву, водорості. До побачення, до нових зустрічей!